Є багато рецептів відбивних, але цей рецепт відбивних в клярі, по-моєму, найсмачніший. Обов'язково спробуйте і, можливо, більше не захочете робити, як раніше. Та не забудьте підписатись, натиснути вподобайку і лишити будь-який коментар для просування цього відео. Буду вдячний. Спершу беремо м'ясо. Я беру куряче філе, але можна і свинину чи телятину. Нарізаємо шматками товщиною в один сантиметр. Якщо це курятина, то відбиваємо лише з одного боку, свинину і телятину відбиваємо з двох боків. Також дам пораду, що якщо бачите на м'ясі кров, то вирізайте її обов'язково, не лишайте готуватись з нею. М'ясо з одного боку присипте сіллю і перцем. І тепер пора готувати кляр. Для нього беремо два яйця, додаємо п'ять-шість ложок сметани і чотири-п'ять ложок борошна. Із спецій потрібно додати копчену паприку і небагато сушеного або свіжовичавленого часнику. І все гарно вимішайте вінчиком до однорідності. В сковорідку влийте олію та нагрійте її. Включаємо середній вогонь. Беремо шматки м'яса і обвалюємо з обох боків у клярі, давши зайвому кляру стекти, та викладаємо на сковорідку. Смажимо до рум'яності з обох сторін приблизно три-чотири хвилини з кожного боку. В кінці дістаємо, давши стекти олії, та підсушіть відбивні на серветці. І готово! Це дуже класний рецепт. Всім смачного!